Так, ідемо з Нікітою в кіно. Ми знаходимося в Pardubicі, Чехія. І ось у нас є Атріум Палац. Сюди йдемо. Кінотеатр називається Cinema City. Називається місто кіно. І ми відправляємося сюди на останній поверх. Тут можна подивитися, які йдуть фільми. Можна тут придбати білети, а можна й далі. Який, Нікітка, ми мультик ідемо?
Ми йдемо на Кунг-фу Панду чотири.
Нікіта хоче ще придбати попкорна, так? А ось туди можна, потрібно вже з білетиками заходити. чотириста тридцять чотири коштували два білетика. Так, дякую. Так, йдемо ось на Кунг-фу Панда. Все, заходимо, потім розкажемо свої емоції. Як тобі мультик сподобався?
Так.
А що тобі саме більше сподобалось?
Е, напевно, драка.
Ну класно, варто сходити, так?
Так.